У Буську Золочівського району відбулися урочисті заходи з нагоди Дня Соборності України. Громадськість, працівники установ та організацій, керівництво Буської міської ради, а також члени культурологічного товариства «Бужани» долучилися до святкової події, яка об'єднала жителів міста. Учасники заходу з синьо-жовтим прапором урочистою ходою пройшли вулицями Грушевського, Петрушевича, Майданом Незалежності та завершили маршрут на площі Ринок. У міському сквері біля пам'ятника ангела-охоронця міста вони виконали державний гімн України.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Пам'ять полеглих у війні з російським агресором захисників і захисниць України була вшанована хвилиною мовчання та молитвою, яку провів отець Юрій Годісь. Особливу атмосферу створила пісня «Молитва за Україну» у виконанні Ірини Лаврін.
Серце лине без упину у твій чудовий храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей.
На зворотному шляху колона зупинилася на мості через річку Західний Буг. Учасники заходу пов'язали сині та жовті стрічки на перилах мосту, символізуючи єднання двох берегів річки як нагадування про злиття двох частин України в єдину державу тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Члени культурологічного товариства «Бужани» несли свій стяг, який тридцять п'ять років тому був присутній під час живого ланцюга соборності біля Плугова двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цей символ минулих подій додав заходу історичної значущості та патріотичної атмосфери. Заходи були організовані Буською міською радою. Відзначення Дня Соборності – це не лише спогад про історичне минуле, а й утвердження віри в єдність і непереможність нашого народу. Ми вдячні нашим захисникам і захисницям за їхню мужність, яка дозволяє нам святкувати та жити у мирі, підсумували організатори заходу. День Соборності у Буську став нагадуванням про силу єдності, незламність і віру в перемогу України.